Навчіться цінувати все своє. Можливо, й не таке вже досконале, можливо, і недоліки в нім є, можливо, й не таке воно вже й вдале. Та це своє, і в цьому є вся суть. Його від вас ніхто не відбирає, його від вас ніяк не відірвуть, хай і вогонь для цього запалає. Своє завжди приємніше до тіла, до серця ближче, ближче до душі. Своє для себе над усе важливе, своє надія у нічній тиші. Як часто ми свого й не цінуєм, а дивимося часто на чуже, чийсь заробіток міло порахуєм, забувши геть про те, що є своє. В гонитві цій завжди за чимось кращим не помічаєм, що лише своє приносить нам найбільше в світі щастя, тому що воно нашим власним є. Та ми не звикли нашим цінувати, завжди до чогось кращого ідем. Та що ж в кінці погоні будем мати? Що ж цінного для себе ми знайдем? Нас не влаштує дім добром багатий, бо нам потрібно ще якесь добро. Ми звикли завжди тільки нарікати, а нарікання – це велике зло. Павло писав, що добре є людині, яка є задоволена, бо так вона завжди і всюди є щаслива і прославляє Господа ім'я. Прошу, давайте будемо цінувати все те, що в нас уже сьогодні є. І Бог тоді пішле для нас багато, коли ми будемо цінувати все своє. Амінь.